Отже, я взяла з собою додому ці пір'ячка і вирішила перевірити інші варіанти. Отже, повертаємось, налаштовуємось. Чи можна запитати, чи можна запитати про це пір'ячко? Можна. Чи це гусине перо? Чи це гусине перо? Чи це гусине перо? Чи це гусине перо? Так, опа. Дякую. Чи це качине перо? Чи це качине перо? Чи це качине перо? Ні. Чи це куряче перо? Стоп. Зупинись. Чи це куряче перо? Чи це куряче перо? Ні. Ану, перевірю ще раз. Це гусине перо? Гусь? Гусак? Так. Ну, ось я й дізналася, чиє це перо. О, вау! Так, я бачу, що це стопудово <laughs> гусине перо. Стоп, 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 зупинись, зупинись, зупинись. Дякую. Легко і просто.